Добрий день. Сьогодні я хочу вам трохи розповісти про програму Сідей. Ми всі живемо своїм життям і ставимо свої цілі щодо зменшення ваги, але інколи життя заважає нам їх досягати. Часто ми не маємо часу для планування. Програма Сі 9 здійснює планування саме за вас. Це програма контролю споживання калорій та фізичних вправ, призначена для того, щоб допомогти вам досягти своїх цілей щодо контролю способу життя, ваги, дієти та фізичних навантажень. Контроль ваги за допомогою програми C9 здійснюється шляхом обмеження калорій та виконання фізичних. Прав. Але ця програма не тільки для тих, хто бажає скинути зайвого це. Також перша у серії програм, які пропонує Форев. Вона призначена для того, щоб змінити саме ваше мислення та виробити корисні звички на все життя. Це означає, що ця програма є ідеальною для кожного, хто бажає змінити свій підхід до фітнесу. Основою програми Сі 9 є гель Алоя Вер. він багатий на нутрієнти та підтримує систему травлення та імунну функцію організму. Також це ідеальний очищувач організму, і саме тому він входить до складу програми c 9 Проходячи цю програму, вийти по 120 мл гелю вера за сніданком, обідом, вечерю та перед сном. Обов'язково добре струсіть пляшку перед вживанням, а після відкриття зберігайте у холодильник. Фаревер Лайт Ультра містить ідеальний баланс мікронутрієнтів, вугліводів, жирів і білків. Це ідеальний коктейль для тих, хто слідкує за споживанням калорій, а також цей коктейль містить всі важливі мікроелементи для успішного проходження програми Сі 9 він наявний з двома смаками ванільним або шоколад. Обидва варіанти містять 24 грами протеїну на кожну порцію при споживанні з коров'я чи молоко. у буклеті програми C9 є багато чудових рецептів. Forever Fiber – продукт життєво необхідний для здоров'я збалансованої дії. Його слід приймати один раз на день, і він призначений для підтримки здоров'я травної системи. Forever Fiber містить багато клітковини і мінімум сатуранових жирів. Він містить 5 грам клітковини, і його можна додавати у будь-який напід для того, щоб ви отримали її денну норму. споживання вказаної норми продуктів є особливо важливим під час проходження програми сітей. Візьміть Fiber та змішайте його з теплою водою. А якщо бажаєте, то із гелем алоєвим. Порефертерм містить особливу комбінацію вітамінів, включаючи вітаміни B6 та B12, які сприяють зменшенню втомлюваності та навантаження, а також і вітамін С, який підтримує виробництво енергії в організмі. Вітаміни підтримують вас на шляху до досягнення ваших цілей стосовно харчування та контролю воги. Гарсінія плюс або гарсінія кампанджійська це дерево, яке росте у південно-східній Азії. Його плоди відомі своїми кулінарними та корисними властивостями. Тому наш продукт Forever Гарсінія Плюс, окрім екстракту цього фрукту, містить також і хром, який сприяє нормалізації метаболізму та підтриманню нормального рівня глюкози у крові. Перед тим як розпочати використання будь-яких дієтичних добавок або комплексу фізичних прав, будь ласка, проконсультуйте з лікарем, особливо якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. Програма C-9 не призначена для тих і не повинна проходитись тими людьми, які страждають на діабет. Серйозні захворювання нирок, епілепсію, деменцію, а також під час вагітності та грудного готування дитини. Буклет також має відведені місця для записів вашого прогресу та натаю Починаючи програму, ви заслуговуєте на отримання максимального результату. Скористайтесь цима порадами щодо отримання найкращих результатів, і сподіваюсь, ви також будете вражені своїми досягненнями. Зважтеся і вимірюйте себе перед початком програми. Обов'язково запишіть результати в буклет та вирухайте різницю по завершенню проходження програми СІД. Записуйте щоденне виконання вправ до споживання їжі, а також своє самопочуття. Записування свого прогресу допоможе вам не відхилитися від програми Сі Дей. Дуже важливо пити багато води. Дуже важливо підтримувати достатню гідратацію організму, особливо під час фізичних вправ. Чоловікам слід випивати приблизно 3 літри на день жінкам від 2 до 2,5 з Відкладіть подалі сільничку. Сіль сприяє затриманню рідину в організмі. Замість солі використовуйте трави та прянощі. Уникайте шипучних газованих напоїв. Вони викликають здуття. А споживання шипучих напоїв також сприяє споживання споживання зайвих калорій та цукру клетці 9 також містить варіанти фізичних вправ які слід виконувати під час проходження програми протягом перших двох днів ви споживатимете дуже мало калорій а ви можете відчувати себе дещо менш енергійним ніж зазвичай на цьому етапі програми сі 9 варто виконувати вправи малого або середнього навантаження Наприклад, вийти на ціпливу прогулянку протягом півгодини або відвідати заняття йоги. З 3 по 9 днів ви можете збільшити навантаження, оскільки споживатимете більше калорій. Дослідження показують, що такі види діяльності, як біг, танці, спалюють більше калорій, ніж інші види. Створюйте свої власні коктейлі з Forever Light Ультра, використовуючи різні фрукти зі списку необмежених для споживання продуктів. Фрукти, овочі та необмежені продукти можна їсти протягом всього дня. Овочі слід споживати сирими, а на вечері приготуйте страву на 600 ккал. Рух до здорового способу життя не є легким. Саме тому компанія Форевер створила програму ФІТ. Ну, це дуже простий для дотримання режим, який допоможе вам поступово досягти своїх фітнес цілей. Наступний крок після програми C9 – це програма f 15 Тут є на вибор три рівні: F15 – початковий рівень є ідеальним, якщо ви новачок у фітнесі та здоровому харчуванні, та вивчаєте основи фітнесу, основні справи, рухи та кардіонавантаження. F15 – середній рівень підходить для тих. Хто достатньо активний, але хоче досягти більшого. Програма допоможе вам перейти на наступний рівень фітнесу. F15 – вищий рівень для тих, хто є дуже активним. Він передбачає вправи підвищеної інтенсивності та підтримку за допомогою тепла. Також він пропонує більш інтенсивний режим тренувань для тих, хто бажає прийняти цей виклик. Бажаємо вам міцного здоров'я.